Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі демонстраційних теплиць Кіссон. Ми раді повідомити, що розпочинаємо перевалку наших томатів від торгової марки beste kern. Цей процес є важливим етапом у вирощуванні високоякісної розсади, яка забезпечить відмінний врожай. Зараз з вами подивимось на нашу розсаду. Вона має міцне стебло, листя середньої густоти темно-зеленого кольору і добре розвинену кореневу систему. Вік нашої розсади на сьогодні близько 2 тижнів. Рослини вже вирівнялись і скоро почнуть заважати одна одній. І щоб не допустити витягування рослин, ми і робимо перевалку в більший об'єм. Для цього ми використовуємо стакани об'ємом 0,5 літра, які заповнені субстратом «Щедра земля». Щоб зменшити негативний вплив від витягування розсади, ми будемо заглиблювати рослини по сім'ядольні листи. Після чого стакани проливаємо чистою водою. Завдяки нашим зусиллям у наших демонстраційних теплицях Кіссон ми забезпечуємо оптимальні умови для росту та розвитку рослин. Обираючи гібриди від торгової марки beste kern, ви робите крок до вашого успішного врожаю. Якщо у вас є додаткові питання, з радістю відповімо на них у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей!